Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Якщо ваші помідори скручують листя, не поспішайте панікувати. Рослина подає нам сигнал. І ми, як уважні городники, маємо його правильно прочитати, зрозуміти мову рослин. З наукової точки зору, це фізіологічна реакція на стрес. В умовах спеки, нестачі вологи, надлишку азоту або дефіциту калію в клітинах листя порушується водний баланс. Втрачається так званий тургор, це внутрішній тиск, завдяки якому листя тримає форму. Щоб зменшити випаровування вологи, рослина скручує листя. Це природна стратегія виживання, як парасолька, яку лист згортає, аби не втратити останні краплі вологи. При цьому активуються гормони стресу, зокрема абсцизова кислота, яка змушує рослину уповільнити ріст і зосередитися на захисті. Тобто скручене листя – це не випадковість, це мова природи, якою говорять наші рослини, зокрема наш помідор. А ми, як добрі господарі, маємо почути цю мову і допомогти рослині. І не хімікатами, а простими перевіреними методами – золою, бором, правильним поливом. Тож сьогодні розберемося, які саме причини скручування листів помідорів, як відрізнити хворобу від порушення догляду і що робити вже зараз, щоб повернути помідори до нормального життя. Залишайтесь попереду найголовніше і, як завжди, усе просто по-народному, з любов'ю до землі. Тож поговоримо про тривожну ситуацію, яка трапляється часто, це скручування листів у помідорів, і що треба робити. Якщо ви помітили, що листя почало закручуватися човником догори, згинатися всередину або в'янути, це не просто примха, а сигнал тривоги. І найголовніше, це не завжди хвороба. Часто це реакція на умови вирощування. Сьогодні я поясню, чому так відбувається і які біологічні процеси за цим стоять, і як допомогти помідорам простим натуральними засобами. Отже, коли рослина потрапляє в стресові умови, це надмірна спека, зараз в липні, нестачу води, дефіцит елементів, вона активує захисні механізми. І втрата тургору, це внутрішньоклітинний тиск, який тримає форму листя, це часта проблема. Якщо вологи мало або її втрата йде дуже швидко, листя скручується, щоб зменшити площу випаровування. Це звичайна природна реакція.
У справу вступають навіть стресові гормони, як ми говорили, абсцизова кислота, і ріст гальмується, вмикається режим виживання. Отже, скручене листя – це мовчазний крик рослини нашого помідора про допомогу. І ми маємо боротися з цим і зрозуміти, чому воно скручується і як правильно діяти. Перша причина – це спека і нестача вологи. В жарку погоду, коли на дворі понад 30 градусів або близько, листя скручується човником угору. Це захист від зневоднення. Яке рішення? Поливати вранці або ввечері, але не щодня, і поливати, якщо кущ великий, по 2 літри під корінь раз на кілька днів. І обов'язково зробити мульчування, щоб волога не випаровувалася. Друга причина може бути – це надмірний полив. Якщо ви поливаєте щодня, навіть у похмурі дні, ґрунт перезволожений і коріння задихається, рослина також стресує. Листя також скручується, стає блідим. Яке рішення? Дати ґрунту підсохнути, розпушити і нормалізувати графік поливу. Третя причина – надлишок азоту. Якщо листя темно-зелене, м'ясисте і скручується всередину, це перегодовані помідори. Занадто багато азоту, і ріст зеленої маси йде на шкоду плодам. Яке рішення? Припинити підживлення азотними добривами, внести деревну золу, а також борну кислоту. Четверта причина – це дефіцит калію та бору. Якщо краї листя закручуються, підсихають, а самі листки стають ламкими, це нестача калію і бору. Рослина не може нормально формувати тканини та зав'язі. Рішення: зольний розчин і оприскування борною кислотою. Про рецепт я вам розкажу далі. П'ята причина – це пошкодження коренів. Буває, що після висадки чи пасинкування коріння травмоване, а листя скручується через стрес. Рішення: не турбувати рослину, не обривати занадто багато листя одразу, а дати час на відновлення.
І шостою причиною можуть бути хвороби. Якщо разом із скручуванням листя з'являються плями, почерніння, гниль, це вже фітофтороз або вірусна інфекція. Рішення: видалити уражені частини, обробити фунгіцидами, наприклад, мідним купоросом. Які ж натуральні засоби порятунку? Перше – це всім відома зола або попіл. Це джерело калію, кальцію та мікроелементів, які якраз необхідні для нормального розвитку в липні і формуванні плодів. Одна склянка золи – це приблизно 100-150 грам, і розчинити в 10 літрах води. Дати настоятися добу, дві, потім процідити і поливати під кущ один раз на тиждень. Пів літри десь, або можна трошки менше. Наступна – це у нас борна кислота. Бор незамінний для формування зав'язей і здорового листя. Ми беремо 1 грам борної кислоти на 1 літр теплої води і оприскувати листя у вечірній час один раз на 10 днів. Ці два способи можна чередувати. Один тиждень зола, інший борна кислота. Вони не лише знімають стрес, а й підживлюють без хімії. Про догляд в липні помідорів будете дивитися в наступному відео. Поради на майбутнє. Дотримуйтесь режиму поливу, без крайнощів, не передозуйте азот, краще менше, ніж більше. Пасинкуйте рано вранці, не більше 2-3 пасинків на раз. Профілактично використовуйте золу, попіл і борну кислоту. Спостерігайте за листям, і воно вам розкаже все, що їй, рослинки нашій, необхідно. Отже, скручене листя – це не вирок, а попередження. У більшості випадків все можна виправити поливом, золою, бором і турботою. Помідори – це живі істоти, як і кожна жива істота, вони прагнуть вижити. Тож допоможемо їм, і вони віддячать нам щедрим урожаєм. Відео українською, підтримуємо український контент, поставте вподобайку, якщо відео сподобалося, і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А в коментарях напишіть, які у вас проблеми цього літа з помідорами і як ви вирішуєте проблему скручування листя. Підписуйтеся на канал, щоб мати більше практичних і перевірених порад для вашого городу і саду.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.